Щойно отримав в магазині Мойо ліхтарик Хама. Вчора замовив, сьогодні вже отримав. На тисячу люм яскравість. Ось така коробка, розпаковуємо. Є інструкція на багатьох мовах. Так, ось сам ліхтарик. Алюмінієвий корпус, добре тримати в руці. Чотири міні-пальчикові батарейки входять в комплект, теж бренд Hama. Так, вмикається ззаді кнопка прорезинена. Є чотири режими, один блимаючий. Поворотна лінза для фокусування. Всім раджу ліхтарик Хама. В магазині Мойо. Дякую за увагу.